Доброго ранку, мої любі малятка, хлопчики та дівчатка. Дітки, сьогодні я запрошую вас у подорож до чарівної країни кольорів. А завітаємо ми туди не самі, а разом з сонечком. Давайте його покличемо. Повторюйте за мною. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Дітки тут граються, тебе дожидаються. Розумнички, малята, а ось і наше сонечко, тож вирушаємо. Дітки, погляньте, який гарний колір нас зустрічає. Це жовтий колір. Повторіть зі мною. Жовтий колір. Молодці! Який він яскравий, теплий, лагідний. Малята, у цій країні жовтого кольору всюди багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовті кульбабки та жовтий банан, жовта малина та жовтий фонтан, жовтий клубочок і жовтий листок. І у яєчка жовтий жовток. Погляньте, дітки, скільки всього жовтого кольору ми зустріли у чарівній країні кольорів. Ой, тут є ще одне сонечко, але йому чогось не вистачає. Дітки, чого немає у сонечка? Правильно, у сонечка немає промінчиків. Я пропоную йому допомогти та намалювати промінчики. Але спочатку розімнемо наші ручки. Сідайте зручненько та повторюйте за мною. Сонечко зійшло, гарно посміхнулось і до діток повернулось.
Розумнички. Дітки, для того, щоб намалювати сонечку промінчики, щоб воно було гарне та красиве, нам знадобиться шаблон сонечка. З цим вам допоможуть мама або тато, фарба жовтого кольору та серветки. Починаємо працювати. Малювати сонечко ми будемо за допомогою нашого пальчика. Занурюємо пальчик у фарбу та проводимо промінчики, прямі лінії. Ось так повторюйте за мною. Іншою ручкою тримаємо аркуш паперу для того, щоб нам було зручніше малювати. Ось таке гарне, яскраве сонечко з промінчиками у нас виходить. Дітки, після того, як закінчите малювати, витираємо пальчик серветкою. Моє сонечко з промінчиками готове, а фото або відео ваших робіт буду чекати. Любі малята, давайте ми з вами пригадаємо, у якій чарівній країні ми сьогодні були. Правильно, у чарівній країні кольорів. А з яким кольором ми познайомилися? Так, з жовтим кольором. Дітки, я знаю, що у вас вдома є дуже багато різних іграшок. Погляньте на них та спробуйте знайти іграшки жовтого кольору та надішліть мені фото. Я дуже хочу на них поглянути. Дякую вам за увагу. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!